Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відеоролику ми приготуємо дуже смачну наливку з червоної смородини, тобто порічок. Ця ягода в Україні має дві назви. Наливка виходить ароматною з красивим насиченим кольором. Цей чудовий слабоалкогольний напій підходить для тих, хто не любить міцних напоїв. Наливка з порічок може бути основою для різних коктейлів. Також це ідеальний напій для жінок. Наливку можна приготувати двома способами. Перший спосіб – це коли додається готова горілка, а другий спосіб – це коли спирт виходить при бродінні цукру і ягід. Ми готувати будемо наливку другим способом. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Червона смородина, порічки 1 кг 200 г, цукор 600 г. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, не забувайте підписуватись на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куті або в описі. Порічки ретельно промиваємо. Видаляємо зайву воду, відкидаємо ягоди на друшляк. Для приготування нам знадобляться банка, марля і для фіксації гумка. Поміщаємо порічки в банку і засипаємо їх цукром. Накриваємо банку марлею і фіксуємо її гумкою. Ставимо на сонце на 3-4 дні. Все залежить від інтенсивності бродіння. Після цього часу наливку проціджуємо через сито. Розливаємо в пляшки. Герметично закорковуємо і ставимо в холодне приміщення, погріб або прохолодну комору, щоб наливка дозріла. Нашу наливку ми відкрили взимку, десь через півроку. Вийшло дуже смачно. І ще, друзі, як бачите, у нас вийшла неповна пляшка наливки. Всередині пляшки залишилося багато повітря. Ми боялися, щоб напій не перекис, але вийшло все чудово. Тут головне, щоб пляшка була щільно закоркована. Приготуйте з нами цю смакоту, ви не пошкодуєте. Смачного, друзі! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і діліться цим роликом з друзями. А ще ставайте нашими спонсорами на Buy Me Coffee. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!